СИЛА В ТОБІ представляє кращі мотиваційні цитати, притчі та історії, які допоможуть тобі в житті. Багато людей ніколи не зроблять прорив у своєму житті, тому що вони відмовилися вийти із зони комфорту та зробити крок у невідомість. Наполеон Хілл. Є просте усвідомлення, яке стає початком будь-якого особистого поліпшення та зростання. Ми особисто несемо відповідальність за все, що відбувається в нашому житті, якими б не були зовнішні обставини. Марк Менсон. Якщо ви піклуєтесь про свого чоловіка, використовуючи материнські енергії, то будьте готові заплатити за це ціну. Якщо чоловік змушує вас так до нього ставитися, це означає, що він від своєї матері недоотримав турботи і любові, і тепер компенсує це за ваш рахунок. Будьте обережні у спробі замінити своєму чоловікові мати. Більше того, подяки не чекайте, оскільки прояв такої турботи порушує закон свободи волі. Якщо чоловік зрілий, то ця материнська турбота про нього дратуватиме і викликатиме агресію у відповідь. Якщо ви думаєте, що вам видніше, чого хоче ваш чоловік, і що без вашого контролю він не впорається, то це означає одне: таким мисленням ви хочете компенсувати свої внутрішні проблеми та потреби, які виявляються у власній непотрібності та відкиданні себе. Через таку пильну увагу та ретельну турботу про життя іншої людини ви ніби кажете простору, тоді можливий прояв хвороб, особливо у жіночих органах, проблеми із щитовидною залозою, серцем і так далі. Важливо знати, що життя людини дається для неї і виключно їй, для того, щоб вона її проживала і реалізовувала свої власні бажання, мрії, можливості і дари, щоб вона проявляла себе в цьому житті так, як їй подобається, і щоб її життя приносило їй радість та щастя. Коли в парі один наповнений і щасливий, такий стан автоматично передається іншому у любові і доброті. СИЛА В ТОБІ. Вивчення будь-якої мови – грецької, латини, івриту, німецької, французької, іспанської, португальської, японської – робить розум більш пластичним, відкриває вікно в іншу культуру і нагадує нам, що світ набагато більший, ніж здається, і є різні способи сказати, почути чи побачити ці речі. Мері Норріс. Пам'ять – це твої нотатки. Ти той, хто переглядає нотатки, а не сама пам'ять. Ошо. Якщо труднощі і перешкоди правильно зрозумілі і використані, вони можуть виявитися несподіваним джерелом сили. СИЛА В ТОБІ. Настав час зрозуміти, що негативні обставини можуть бути перетворені на духовну могутність та досягнення. Використовуй нещастя та перешкоди як шлях до успіху. Падмасамбхава.
Що б не сталося, треба пам'ятати, це всього лише життя, і ми прорвемося. Дін Кунц. Все, що ваше, з вами й залишиться, а шторми та перешкоди лише загартують ваш дух і зміцнять віру в себе. Головне, не дозволяйте іншим нав'язувати вам почуття провини та сорому, тому що має рацію завжди той, чиї мотиви йдуть від серця. Коханню підкоряються всі закони. Але це не означає, якщо щось працює у інших, то це працюватиме і для вас. Ви не повинні виправдовуватися перед проявами себе, тому що все це націлено на знецінення та придушення особистості. Якщо на це і обертатися, то тільки для того, щоб усвідомити, що ви маєте право обрати інший шлях. Не треба боятися бути іншими. Будь унікальним. Сила в тобі. Добрі слова залишають у душі людей чудовий слід. Вони пом'якшують, втішають та зцілюють серце того, хто їх чує. Блез Паскаль. Твоя хитрість, яка намагається бути кимось і чіплятися за его, єдина причина всього страждання. Ошо. Найкращий спосіб передбачити своє майбутнє – стати його творцем. Сила в тобі. Найлегший спосіб покращити відносини з батьками. Розглянемо це питання з погляду психології. У психології є такий розділ, як когнітивна психологія. Ця галузь психології, яка досліджує пізнавальні процеси, такі як пам'ять, увага та почуття, те, які емоції ми відчуваємо, те, що ми говоримо і робимо, є наслідком наших думок. Більшість наших думок виникає автоматично, але ці думки не виникають випадково. Їх породжують глибинні переконання, несвідомі уявлення про себе, інших людей і про світ загалом. Більшість цих переконань формується у ранньому дитинстві, при взаємодії з тими, хто бере участь у вихованні дитини. Те, що вам говорять ваші батьки і як вони поводяться по відношенню до вас, є наслідком їх переконань. Ці переконання вони успадкували від своїх батьків, тобто ваших бабусь та дідусів. А можливо, їх переконання формувалися під впливом якихось інших значущих дорослих, які на них впливали – вихователі, няні, дядьки, тітки. Внаслідок цього у них сформувалося певне уявлення, що близькі стосунки між дітьми та дорослими мають бути саме такими. Тому коли вони вам щось говорять або роблять, то це відбувається несвідомо і зовсім не зі зла. Просто вони інакше не вміють. У них у житті не було прикладу, як можна вибудовувати стосунки інакше. Справа в тому, що вони не вміють інакше. У них просто не було в житті інших прикладів. Вони не обирали своїх переконань.
Просто так склалося. Розуміння цього дозволить вам відокремити їхні переконання від їхньої людської суті. Насправді ви злі і звинувачуєте не їх як людей, а їхні переконання, які змушують їх говорити або діяти певним чином. Коли ви самі це зрозумієте, то образа і злість зміниться на співчуття та любов. Звичайно, найкращий спосіб – це поговорити про все з батьками відверто, віч-навіч. Проте є різні ситуації, коли це неможливо зробити. У такому разі неважливо, поряд батьки чи ні, чи вони живі чи ні, можна застосувати наступний спосіб. Напишіть на аркуші паперу наступний текст і промовляйте його перед сном, вранці, а можна і протягом дня. Як вам буде зручно. Дорога мамо, тату, я твій син. Я люблю тебе. Ти любиш мене. Я дякую Всесвіту, що ви мої батьки, а я ваша дитина. Я приймаю вас такими, які ви є. Прийміть, будь ласка, і ви мене таким, який я є. Я прощаю вас за все. Вибачте, будь ласка, і ви мене за все. Ви любите мене, і я люблю вас. Ми одна сім'я. Результат всього цього ви відчуєте у своєму серці. Ви перестанете злитися і ображатися на своїх батьків. І стосунки між вами почнуть поступово покращуватись. Сила в тобі. Друзі, ще більше корисної інформації, яка може змінити ваше життя на краще, буде в нашому телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Тому обов'язково переходьте та підписуйтесь. Та звісно, підпишись прямо зараз на канал і залиш коментар та вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Та щиро дякую кожному, хто підтримує канал в фінансовому плані для покращення контенту для вас. Банка для поповнення та всі реквізити будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд та до наступних відео.